Все починало. О, рідкісна гра! Все починалося з того, що я просто собі дивився YouTube, і доки я не зустрів оцей канал. Та сьогодні подивимося <laughs> на цей канал. Я не знаю, він випускає якісь дуже дивні відео і по спрунки вже. Ну, <laughs> дуже дивні та кринжові відео він випускає. Саме перше його відео 9 місяців. <laughs> Це просто оце. Та воно дуже довго якесь, тому я ускорю. Бо це дуже довго. О, дивіться, як він повільно все це. Показує цих SCP. Це весь прикол відео. Він просто показує отако повільно, приповільно SCP. <laughs> Дивіться, SCP-шки. Опа, все. Тепер уже їх краще видно. Ні, він знову приближує, відближує. Давай! Що це таке? Хто ти таке? За чудовисько. Якийсь шарик з очами. Якась гігантська бутилка, яку тримає точкомен. Ні, це будинок, це не бутилка. <laughs> О, що це за шипи у нього тут? Оце мій любимий. <laughs> Ну, він його трохи погано вирізав. Breaking news. Цей челік. Що з його руками? Капець, далі це як він? Я забув, коротше. Ого. Все, це вже кінець відео. От така компанія SCP у нього получилась. По розміру. Що ж пере... Що це таке? Ви все знаєте цю мову? Нащо він взяв якусь арабську чи китайську мову? Це друга частина цього прекраснішого відео. І дивіться, він знову все це показує. Так повільно. Це просто прекрасно. Я тепер боже. Як у нього це добре виходить, я не знаю. Що це за хвіст такий? Це якийсь скатане акула. Що це за довгасна рука?
Ні, це якийсь потик. Хто це такий? Це оцей SCP. Я знаю його. Чому він не синій? Він має бути синій. Окей, далі йде там день 17. Що це у нього? Ти погано вирізав. Що з його ногами? Як вони тримають? Oh my God, oh my God, oh my God. Тако плигонько. Ну, що там? Якісь щупальці. Що також ці щупальці бачити? Хто це такі? Може, це день 17? А я що казав? Він просто там заліз собі на айсберг, там стоїть собі. Він думав, от така колекція цих SCP-шок. <laughs> Ще краще, якщо подивитися на ці щупальці. Потім подивитися на його брата, і отут оця крапка мені не подобається. І все. Мій менший гігант, це не знаю, якийсь там чубік. Ходзила, коротше. Ходзила, та. Далі нас чекає таке відео без звуку. Там воно без звуку. Чому? Я нічого не чую. Коротше, він просто буде перемальовувати SCP. Ну, у нього поки що виходить погано. Це більше похоже на якогось таракана. Покажи. Це вже майже кінець. Ну, у тебе непогано вийшло. Дивіться. Схоже? Ні, якось не схоже. Проблема трохи з ногами. Але зато. Так само я це дуже реалістичне відео. Я не хочу це дивитися, це якісь дивне. А подивимось ми відео, яке йде рівно 6 хвилин. 17 метрів, 30 метрів, 35 метрів, 36 метрів, 40 метрів, і 44 метри, 50 метрів, 50 метрів, 53 метри, 54 метри, 55 метрів, 62 метри, 65 метрів, 60. Та яка 60? 68, 95, о, 100 метрів, 123 метри, 120, 55 метрів, 163 метри, 100, 225 метрів, 220, 50. Ох, я моя.
<laughs> Що за? OMG, OMG, OMG просто. 1 кілометр. Це ж один космос. Які вони гіганти! О! Три космоси! Чотири. Ё-моё, капець, які вони гіганти! О! 20 космосів. 32 космоси. 35 космосів. 40 космосів. 45. Окей. Та це навіть не. А, все, ви чуєте цю прекрасну музику? Так, у нього такий самий поганий мікрофон, та як у мене. 6 О! 80 кілометрів. 1000 кілометрів! 1200! Що? А, то, о, сука. Що це? Хто ви такі? Це вже не. Йо-моє! Перестаньте, будь ласка, я ж вас не. Чому такі великі кілометри? Не знаю, коротше. О! Ну реально 13 космосів. Це що не кіне. О! Хто ви такі? Це? Oh my God. Все. О! Все, все. <laughs> Всього вистачає. Далі на нас чекає це відео, але воно дуже дивне. Коротше, давайте я вам прогортаю якось. Тако. Капець, тут якийсь верблюд. Що тут твориться?
Він розмальовує якогось верблюда. В чому прикол цього відео? Він просто 13 хвилин старається зробити з цим верблюдом. А, він робить SCP верблюда. Що? Давайте. Я не по... О! Ти нащо це зробив? Тепер світ виглядає найгірше. Просто уявіть, як ви гуляєте по цьому світу. Що таке? Нащо ти це зробив? Коротше, ми не будемо дивитися відео, бо воно дуже. А це відео йде 39 секунд. Не знаю, тут просто всі 39 секунд показують цих SCP. Звісно, що я вам не буду показувати, бо це скучно. Далі нас чекає така епічна анімація. Ні, що сталося з нашим SCP? Дивіться, він пуляє у нього. Пф. Е! Єй, він програв. Далі пішла дуже така музика, але тут просто різні дні, оці всі секунди. Я не знаю, чи цю музику можна підставити, але схоже, що ні. О! Звісно ж, це дуже скучно дивитися. І тут є схоже відео з такою самою музикою, але вже 2 хвилини. І є ще одне відео з такою самою музикою, але вже одну хвилину. Але ця музика мені зовсім ні крапліка не подобається. О, це просто з Google сфотка. З скріншотано. Далі нас чекає таке відео з якоюсь дивною музикою. Коротше, тут просто всі ці секунди. О, музика така розслабляюча. Хм. Окей. Тут просто. Хто ти таке? Що це таке? Ой, та під таку музику можна заснути. Вона така розслабляюча. Хо! Молодець, у тебе найкраща музика, яку я чув. Коротше, як ви думаєте, яка тут музика? Правильно, то сама. Слухайте. Хіба не розслабляє? Це відео я вже дивився, я вам скорю. Воно дуже дивне. Там дуже великі кілометри. Коротше, будемо тако насолоджуватись. Тут все SCP нема. Як?
Метелик, яка 16 метрів? Ви з глузду з'їхали. Він там 1000 метрів, коротше. Цей 30, цей 32. Ну, тупі Петер. Хто ви такі? Хто ви таке? Хто ви таке? Перепрошую, хто? Я навіть не знав, що цей сіпішка може бути 50 метрів. Молодці. Молодці. Коротше. Хто це таке? Хто ти таке? Хто ти таке? А хто ти таке? А хто ти? Чупакабра, коротше. У нього на кожному відео є оця надпись «Кінімастер». Хто ти таке? Та це навіть не гігант. О! Мені треба його скріншотити. Я роблю колекцію, у мене там 300 VCP на телефоні. 300 метрів. Та ні, ми вже цього бачили. Яка 400? Що за к? Що? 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 О! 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 А! Перестаньте! Капець! Чому такі великі? Капець! OMG! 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 Ой, ё-моё! Один космос! Капець, які вони гіганти! Що за хи? Гу! Вистачає! Вони дуже гіганти! Капець! Все, ой, ё-моё, вони дуже великі. Я не можу. Чому? О, супермени.
Коротше, давайте я вам покажу сьогодні SCP, не буду просто мучитися. Я хочу догортати до одного прикольного моменту. Так оце SCP. Ну що, хто це таке? То. О. Вау. Давайте десь тут. А, яблуко, ні. Я не знаю, хто це передивляється. Алло, алло, алло. Ё-моё. Елеватіон. Хто це? 50 метрів, коротше. Що там за челік, який горить? <laughs> Окей. Roundhead. Хепогант. Коротше, точку, ман, все понятно. Бідна історія, день 17, всі плакаєм, плакаєм. <laughs> А ось ще одна. Це не анімація. А тут моя любима музика. Ну, якось голосно. Все, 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 вистачає, вистачає. О, о! Ви хто такі? Ви що подивіться на цих матіпусіньких SCP. Це вже більше виглядає так, як на якісь купу сміття. О! Хто ви такі? Всі. Якась музика голосна. О, така буде ідеально. Все. Коротше, там вже пішли SCP другої галактики. О, ні. Що робити? Це ж просто те саме йду. О, воно ще 14 хвилин. Прекрасно. Тут 14 хвилин показують SCP гігантів. Це навіть не SCP. Ти хто таке?
Стоп, там був не гігант. О, Чікінгос! Чікінгос там був. Та алло, там ще був Піпітер. Я не знаю, як я замітив Піпітера. Коротше, я не знаю як. А це моє любиме відео. Просто послухайте. <coughs> Музика прекрасна. Там скоро воно буде йти 5 хвилин. <laughs> Як вам така музика? Якась кукурудзина. Тут просто всі 5 хвилин показують SCP гігантів. Що з музикою? Вам так не здається, що їх хтось поставив під воду? Так виглядає, що воно десь там під водою. Зараз буде rebirth. Готуйтеся. Все, rebirth музика. Все, тепер музика починається знову з самого початку. Коротше, дайте я вам це. Ну, як ви бачите, тут просто всі ці хвилини показують гігантів. Це ось прикол цього відео. І тут я ніколи не зможу знайти гігантів. Це вже кінець відео. Але й друга частина. Так, тут все те саме. Але вже 3 хвилини. Це єдине покращення. Але навіть так погано. Тому що це. Уа! Хто ви такі? У. У. У! У! Та-та-та. Ти там в кутку заховався. Ах ти! О! Знову. Так, вот ти. Опа, прям на тебе попав. Опа. О, знову на тебе. О. Опа, опа. Так. Тут, та там той палець. Картішка якась мені випала. Ми зможемо з нормальною музикою подивитися лише тільки останню частину.
Ну, знову ж музика така космічна. Знаєте, така космічна музика. Самі чуєте. Так, чуєте цю космічну музику? Космічна музика. Це розслабляється, бо це космічно. Ми злітаємо вверх, думаємо так, як наші очі перетворяються у космос, які з'їдають всю нашу душу, які поїдають наш світ. І ми починаємо жити у другій галактиці. Друга галактика пожирає нас до смерті. І наша земля згорає. Нічого від неї не залишається, окрім пустої галактики та пустоти. Ми починаємо керувати вселеною світу, і ми починаємо знищувати весь космос. Все, те, що нам залишається, це лише прожити останні 24 години на цьому космосі. Така музика просто. <laughs> Така в мене відчуття, коли я її слухаю. Давайте ще я вам її розкажу. Коротше, все, далі там йдуть спрунки.
Лейс. Не лейс.
Я не хочу дивитися ці спрунки. Я не хочу. Давайте потім подивимось. Але перше ми хочемо сказати. Так. Ми всі помираємо за допомогою того, що ми всі з'їдаємо кожну душу, яка знищує нашу галактику. Галактика не може цього терпіти, створює SCP, які пожирають нас, за які нас пожирають SCP, які не люблять наше життя. Життя перетворяється в кошмар, від якого більше ніколи не втікти. Всі лягають і сплять, а галактика просинається та й кричить: «А!» Всім привіт! Галактика вас прошу, щоб ви підписалися на мій канал. Чому це так? Галактика навіть каже Марсу, що ви маєте негайно вийти з нашої планети, бо Марс зараз помре, місяць стане більш великим, ми всі будемо з'їдати місяць, бо це єдина наша їжа, бо ми не хочемо померти з голоду. Це єдина наша їжа. Сатурн, Марс, Сонце, все згорає вас.
Ми пожираємо всю планету, весь все сонце вибухає, і ми помираємо, все стається дивне. Космос стає білим, ми нічого не бачимо, ні друзей, ні двері, нічого, все перетворяється в пусту пустоту білу.